Ілюха, хороша моя дитина, гарна людина, добрий друг, самий хороший син.
Так про свого сина розповідає хмельничанка Людмила. На захист України Ілля Ковтун став ще у 2020 році. Хлопець один із тих, хто звільняв Херсонську область торік восени. Та життя його обірвалось 9 жовтня минулого року.
Тоді зв'язку не було такого, щоб поговорити, але ми коли спілкувалися, я хотів почути маму, тато, все питалась, як ти, як хлопці, чи маєте ви їсти, пити, вода є у вас. Мам, все добре, все є. І отак поговорити, він казав, що дуже важко, напередодні загинув його командир, але вони молодці, вони молодці. Я бачила цей бій. Нам потім надіслали ворожі сили фрагменти цього бою, як загинув мій син.
Разом із батьком на війну пішов і хмельничанин Максим Хохлачов. Під час підготовки до бойового завдання в Донецькій області хлопець загинув. Тепер герою назавжди 25 років.
Дівчинка була, мали одружитися. Якраз на Пасху мав приїхати домой. Перед тим, як йшов, зробив їй посвідчення, що хоче одружитися. А це вже не домовилися, що приїдуть, одружаться. Не приїхав, не доїхав.
З 2014 року в останню путь хмельничани провели більше 250 героїв. Частина з них знайшли вічний спочинок на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Сьогодні тут відбулась молебень в пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Ми зібралися тут на загальній спільній молитві за нашими новітніми героями, тими людьми, які дають нам можливість жити більш-менш повноцінним життям, і вони ціною власного життя є прикладом. Ми сьогодні зібралися вшанувати їхню пам'ять, помолитися в спільній молитві, бо ми християни і ми зобов'язані молитися за тих, хто відійшов з цього земного життя.
Вперше панахиду за загиблими героями тут на Алеї Слави провели у 2014 році і вже протягом 9 років цю традицію не порушують.
Алея Слави дуже символічне місце. З одного боку, це святе місце, тому що тут поховані всі наші герої, але місце дуже важке, тому що коли сьогодні приходять сюди сотні і сотні родин, приходять дітки, ти розумієш, який тут біль, втрати за найріднішими. Ну, молимося, пам'ятаємо, шануємо і будемо все робити, щоб Україна, заради якої вони загинули, обов'язково відбулася. І це була сильна, успішна, заможна країна в пам'ять про них і заради наших дітей.
Також квіти поклали і біля пам'ятника Небесної Сотні та меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні і учасників АТО.
Саме в цей день, 9 років тому, росіяни підступно розстріляли наших бійців. Це один із самих трагічніших днів цієї війни, тому що саме в цей день Загинули і зникли безвісти сотні українських героїв. І сьогодні ми тут, в цих знакових у Хмельницькому місцях, для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Кажу, що сьогодні день, коли мали б нести соняшники, але ви бачите, немає соняшників, проте дуже багато жовтих квітів сьогодні.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.